Біблія Новий Завіт, Свята Євангелія від Івана, розділ 8. Ісус пішов на Оливну Гору та в та знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники Фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що на це скажеш? Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус, же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь, і знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе, ніхто тебе не судив? Вона відповіла: Ніхто, Господи. А Ісус їй сказав: Я тебе також не засуджую. «Іди, і відтепер більше не гріши. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи Я світло для світу, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Однак фарисеї йому сказали Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є правдивим. У відповідь Ісус сказав їм Хоч я свідчу про себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду. А ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви по-тілесному судите, я ж не суджу нікого. А якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але з тим, хто мене послав, з отцем. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, отець. Тоді запитали його: Де твій отець? Ісус відповів, ні мене не знаєте, ні мого Отця, коли б ви мене знали, то знали б і мого Отця. Ці слова він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Тоді знову сказав їм Ісус, Я відходжу, і ви будете шукати мене, і в гріховності своїй помрете. Куди я іду, йду, туди ви не можете піти. Тож юдеї міркували між собою. Чи сам себе він не вб'є, коли каже, куди я йду, туди ви не можете піти. А він говорив їм ви здолу, я з висока. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. А вони запитали його, Хто ти? сказав їм Ісус. Я початок, що й кажу вам, багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув. Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: коли піднесете Сина людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною, Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому. Ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками, то як же ти кажеш, що станемо вільними, відповів їм Ісус. Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама. Але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у мого отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали. Авраам, наш батько, каже їм Ісус, якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: ми народилися не від перелюбу, маємо одного Отця, Бога, сказав їм Ісус, якби Бог був вашим Отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови, бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька, диявола. І ви хочете виконувати бажання вашого батька, той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я істину кажу, ви не вірите мені. Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому ви мені не вірите? Хто від Бога той слухає Божі Слова? Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали, Хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш? Ісус відповів, Я біса не маю, але шаную мого Отця, а ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави. Є той, хто шукає і судить. Знову й знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Тоді юдеї сказали йому, тепер ми довідалися, що ти маєш біса, і Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер, та й пророки повмирали? Ким ти себе самого робиш? Ісус відповів, якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє. Той, про кого ви кажете, він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем, але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив і зрадів. На це юдей йому сказали Ти не маєш ще п'ятдесяти років, а вже бачив Авраама, та Ісус їм сказав. Істинно, істину кажу вам: перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.